Замість мозаїки сімдесятих років чорна вагонка. У Вінниці служба пошти під час ремонту демонтувала історичне зображення. Як це пояснюють і на коли чекати відновлення, розбиралася Вікторія Гетьман.
Ми бачимо студентів у різній одежі, дівчина в традиційному індійському одязі.
Головний архітектор Вінниці Євгеній Совінський показує мозаїку, яка нещодавно зникла під час ремонту поштового відділення. Тепер її зображення можна побачити лише на сторінках історико-мистецького каталогу.
На той момент контекст, який був потрібен для того, щоб твій твір пройшла, пройшов художню раду і пройшов квоту цензури, елемент співдружності різних національностей.
Таких панно у Вінниці понад сорок. Вони не суперечать закону про декомунізацію. Більше того, каже Євгеній Совінський, знищеній мозаїці сімдесятих років мали присвоїти статус пам'ятки монументального мистецтва. Та не встигли.
Щоб вони потрапили в пам'ятково-охоронні списки, були збережені і відповідним чином експлуатувалися. Всіх власників відповідно повідомили листами, що цей процес іде, але в момент режиму власник конкретно цього приміщення не звернувся за отриманням режиму охорони для цього об'єкту. Знищити це мистецтво на сьогодні – це відмовитися від власної ідентичності.
Першою у соцмережах забила на сполох дослідниця архітектури і мистецтва Ельміра Етінгер.
Це наш культурний спадок, і з ним просто треба грамотно працювати. Інакше наші українські міста перетворяться на суцільну чорну пляму із вагонки і нічого якраз того милого, національного, митецького нічого не залишиться.
Зображення не просто зашили чорною вагонкою, а повністю демонтували.
Просто відколювали шматками цю мозаїку. Тобто прям так е, дуже жорстоко, не якимись там акуратними шматочками, щоб її можна було потім у майбутньому відновити. Це сумно, бо вона виглядала дуже гарно.
Поштовий оператор зізнається, мозаїку розібрали з дозволу власника приміщення, яке орендують, бо не вписувалось у проєкт дизайну.
З нашого боку було б більш коректно, напевно, самим звернутися і дізнатися, чи дана мозаїка несе якусь цінність. Ми цього не зробили, ми це признаємо. Ми діяли згідно всіх офіційних дозволів, які в нас були. Її будуть відновлювати в тому ж самому вигляді і в тому ж самому місці, її будуть по-новому викладати.
Нині ведуть переговори з місцевими художниками, аби навесні повністю відновити знищену мозаїку. Якщо обіцянку не виконають, кажуть в департаменті архітектури та містобудування, поштовому оператору доведеться сплатити штраф. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.